День вже у нас 6 часов на часах. Ну, не буде великою таємницею, що скажу, практично питають одні інверторні генератори. 3, 4, 5, 6, 7, 8 кВт. Такі інвертора питають. І, ну, перше питання, люди не розуміють, чим інверторний відрізняється від звичайного бензинового генератора. Часто питають інверторний з АВР. Для такого розуміння, чим відрізняється. Інверторний — це генератор, в якому спочатку перемінний струм преобразується в постоянний, а потім спеціальною платою інвертування із постоянного струму знову в перемінний. Тому цей ток не просто там правильна синусоїда, цей ток повністю змодульований, зроблений електронно. Тому він чітко 50 Гц, він чітко 230 вольт, і в ньому чітко правильна синусоїда, яка зроблена електронікою. Тому з цим генератором всі прибори, котли, всякі ноутбуки, дорога техніка, все, що на чіпах, все працює бездоганно. В звичайному генераторі часто там синусоїда, як залежить від того, як у нас вращається сам генератор, з якою під скоростю, яка ломана, не ломана синусоїда, вставляється іноді АВР. Спеціальна система, яка трохи вирівнює цю синусоїду. І це буває іноді допомагає, ну, газовим котлам, ще якимось чутливим приборам. Все. Тому якщо вам. Ну і, звичайно, мінус інверторних генераторів, що оці стоять дві плати інвертіровані, вони горять. Тобто, якщо йдуть постійні токи, йде перевантаження, то ці плати можуть вигорати, а зачастую ці плати стоять як два генератори. Ну, і так, тепер по наявності. Значить, часто, коли телефонують, зразу я питаю, в кожусі або без кожуха. І якщо людина не розуміє, то може той, може той. Дивіться, в кожусі все в два рази дорожче. Тобто там 7 кВт без кожуха хороший хендрайчик буде стоїти 55 тисяч гривень. А, допустим, Genergy 7 кВт теж буде стоїти 130 тисяч гривень. Така роздрібна ціна. Тобто, в принципі, чому в кожусі лучше? Тому що він дуже тихий, і там ще є там всякі навороти, бувають з пультами, без пультів.
І, ну, з кнопки заводиться, без кнопки, на колесиках, є системи кучу захисту. Без кожуха вони більш прості, на рамі і дуже похожі на звичайний генератор. Але в них стоять плати інвертування, вони інвертора. Не в нас на сьогодні ми сформували склад і стараємося його підтримувати всі лінійки. Від інвертора від 1 кВт до 7 кВт. І є як відкриті, так і закриті. По лінійці, які є. Перша така це 1 кВт невеличкі, вони бувають як чемоданчики, так і невеличкі, такі стаціонарні. Бас Польська 9 тисяч гривень. Інвертора в кожухі, як чемоданчики, допустим, Hyundai 1050C, це 14 тисяч гривень. После 1 кВт там вже йдуть 1,6 кВт. Це шепахи, невеличкі сенсі, невеличкі ланчини. Тобто це є десь 17 тисяч гривень такі генератори. Квітка теж те саме. Потім 1,6, 1,8. Потім вже йдуть генератори 2 кВт. Після 2 кВт йде 2,5 кВт. Дуже велика різниця. Допустим, от ланчин 2200. Ланчин 2200 стоїть 23 тисячі, а 3300 вже почти що 30 тисяч гривень. А там різниця пів кіловата. Тому якщо ви вибираєте тихий генератор в кожухі інвертор, то старайтеся, намагайтеся вибирати безпосередньо, ну, ту потужність, яка вам потрібна. Не беріть суперзапасом намного потужніші, тому що, по-перше, бажано брати, ви переплатите кошти, по-друге, ще й будете переплачувати на бензині, коли будете його експлуатувати. Квартири, де чутливі сусіди, де потрібна тиша, однозначно потрібно брати в кожусі. Інвертора в кожусі 5 кВт, інвертора в кожусі 7 кВт коштують дуже дорого. Їх немає, наприклад, 7 кВт під замовлення. Пропонували ланчини, пропонували G-Energy, ну, пропонуємо дорогі моделі. Це все орієнтовно 100 тисяч і більше. Такі ціни, і їх немає. Без кожуха, я вже сказав, в два рази дешевше. Самі ходові 5 кВт, 7 кВт. 5 кВт це у нас зараз Матарі. І 7 кВт теж будуть Матарі. Це G-Energy, це Hyundai.
Це ті генератори, які ми пропонуємо. 3 кВт, 2,2 кВт, 2 кВт. Дуже великий вибір. Ми радимо Ланчини, Чемпіони, Сенсі, заводський Китай. От те, що ми радимо. Хонду, якщо у вас є кошти. Якщо бюджетні, то там, звісно, можна брати Матарі, можна брати Форте, можна брати Бас Польська. Ну, от Бас Польська предлагає самі демократичні ціни. Якщо не помиляюсь, 13 тисяч гривень, 3 кВт інвертор відкритого типу. Мені часто питають, там, надійний, ненадійний. Ну, друзі, якщо Honda 3 кВт стоїть 1600, а Бас Польська стоїть 13 тисяч, тобто в 10 разів дешевше. То понятно, якось там, що воно чуть-чуть зроблено не так надійно, як Honda. Ну, все, що ми пропонуємо, все офіційно, все на гарантії. Тому, якщо є які питання, то задавайте. По інверторам на все відповідаємо. Часто мене телефонують, часто можуть люди, ну, як це сказати, обіжаються, що коротко говорю, особливо якщо 4-5. 4-5 це робимо ТТНки, відправляємо новою поштою, дуже загружені. Вже після 6, то з радістю зі всіма спілкуюсь, допомагаю підібрати. В общем, <clears throat> інвентаря зараз є, є все, так що телефонуйте, пишіть Viber 063 426 і замовляйте. Завжди на ціни на сайті рекомендовані, роздрібні. Мені імпортери <coughs> телефонують кожен день. Якщо ми чуть-чуть, буває таке, що, ну, зараз ми таке, на вечір, на ніч ми ставимо знижечку, на утро вже все телефонують всі. Що ж ви так людям дешево продаєте? Ви повинні підняти ціни, щоб всіх було однаково. Тому кожен день знімаємо ефір і кажемо: друзі, зателефонуйте, напишіть, 5-10% ви зекономите. Це так, отак у нас все происходит в нашій компанії. Бо імпортери вимагають, щоб ціна у всіх була однакова.
Чакай малко, не ми
Тому ми пропонуємо ціни нижче тільки по телефону, по Viber. Краще пишіть Viber 063 426 10 10, написали модельку, зразу отримали нижчу ціну. Чи підбираємо теж, сюди даємо ціну чуть нижче. Друзі, оставайтесь з компанією Електромотор. Зараз, ну, много дуже генераторів продається, але того, що було рік тому, того нема, бо все підвозиться, все, в принципі, ми, і у нас є кошти, ми немножко викупаємо і стараємо попит удовлетворяти.
Будемо постійно знімати такі невеличкі відоси. І також знімаємо відео, коли робимо доставки генераторів, як їх запустити, як підключити. І да, часто люди приїжджають, говорять: "А ви нам запустите, ви нам їх налаштуєте". Це у нас називається предпродажна підготовка, тобто його запускають, заливають маслом, бензином, налаштовують і ще може бути там подрегулювати клапана чи систему запуску, карбюратор просматривають. Якщо таку процедуру проводимо, то це платно. Бо люди: "Ви нам запустите". Якщо це є окрема людина, яку ми тримаємо, якої платимо зарплату, тому якщо у вас є бажання запустити, то ми все це зробимо, але це додаткові кошти прийдеться вам сплатити. Компанія «Електромотор». Так, буду завершати та буду їхати додому до дітей.